Найкращий рюкзак ноутбука в 2025 році – Великобританія. Рюкзак ноутбука – ваш надійний супутник у цифровому світі, 2024-2025. У сучасному світі, де мобільність та продуктивність стали ключовими факторами успіху, вибір правого рюкзака для ноутбука – це не лише питання зручності, а інвестиції у вашу ефективність та безпеку. В останні роки ринок цих аксесуарів пережив значний бум, пропонуючи неймовірну різноманітність моделей, стилів та функціональних можливостей. Зосередження уваги в цій різноманітності непросто, особливо якщо ви шукаєте надійного партнера, який витримає випробування часом і стане невід'ємною частиною вашого повсякденного життя. У цій статті, як хтось, хто активно використовує ноутбук для роботи та особистих проєктів, я поділюся своїми думками та рекомендаціями щодо вибору ідеального рюкзака для вашого цифрового світу. Я не буду просто переробити стандартні характеристики та відгуки, моя мета – дати вам практичні поради на основі особистого досвіду та розуміння поточних тенденцій. Навіщо взагалі потрібен хороший рюкзак для ноутбука? Багато хто може подумати, навіщо витрачати гроші на спеціальний рюкзак, коли є звичайна сумка? Відповідь проста – безпека, організація та комфорт. Звичайний мішок може випадково потрапити на предмет, пошкоджуючи неоднозначний ноутбук. Спеціальний рюкзак забезпечує амортизацію та захист від інсультів, що особливо важливо в умовах суети та активного способу життя. Крім того, хороший рюкзак для ноутбука – це чудовий спосіб організувати простір. Різні відділи, кишені та фіксатори допоможуть вам утримувати все необхідне: зарядний пристрій, миша, документи, пляшка з водою, навіть спортивне обладнання. І, звичайно, комфорт. Правильно розроблені ремінці, спина з вентиляцією та оптимальна вага – все це робить носіння рюкзака приємним навіть з повним навантаженням. Основні критерії відбору, що важливо врахувати. Перш ніж шукати ідеальний рюкзак, варто вирішити основні критерії відбору. Ось кілька ключових моментів, які слід враховувати. Розмір і ємність. Вирішіть розмір ноутбука, який ви плануєте носити. Більшість сучасних рюкзаків розроблені для ноутбуків від 13 до 17 дюймів, але краще переконатися у сумісності. Також подумайте, скільки інших речей ви зазвичай носите з собою. Якщо ви займаєтесь спортом, вам знадобиться відділ для тренажерного залу. Якщо ви часто подорожуєте, ви можете стати в нагоді більший рюкзак. Матеріал, довговічність та водостійкість рюкзака залежать від матеріалу. Найпопулярніші варіанти: поліестер, легкий, міцний, водонепроникний, відносно недорогий.
Нейлон навіть більш міцний, ніж поліестер, його часто використовують у тактичних рюкзаках. Шкіра елегантний і довговічний, але дорожчий і менш водонепроникний. Екошкірка альтернатива натуральної шкіри, більш доступної та екологічно чистої. Безпека. Якщо ви часто подорожуєте або живете в районі з високим рівнем злочину, зверніть увагу на рюкзаки з функціями безпеки. Приховані кишені для зберігання цінних речей, таких як гаманець та телефон. Замки захистити від крадіжок. Блокування RFID для захисту від даних прочитання кредитних карт. Комфорт важливо, щоб рюкзак зручно носити навіть при повному навантаженні. Зверніть увагу на такі функції. Регульовані ремінці для оптимальної посадки на плечах. М'яка спина з вентиляцією для запобігання перегріву. Регульований ремінь грудей для рівномірного розподілу ваги. Стиль. Рюкзак повинен відповідати вашому стилю та зображенню. Виберіть модель, яка вам подобається, і яка гармонійно поєднується з вашим одягом. Різні стилі рюкзаків для ноутбуків, які вам підходять. На ринку представлено величезну різноманітність стилів рюкзаків для ноутбуків. Ось кілька найпопулярніших варіантів. Ділові автобуси. Ці рюкзаки мають елегантну конструкцію та функціональність. Зазвичай вони виготовлені з високоякісних матеріалів, таких як шкіра або нейлон, мають багато відділень для організації документів, гаджетів та інших необхідних речей. Класичні рюкзаки. Ці рюкзаки – це простота та універсальність. Зазвичай вони виготовляються з міцних матеріалів, таких як поліестер або нейлон, і мають мінімалістичну конструкцію. Спортивні рюкзаки. Ці рюкзаки розроблені для активного способу життя. Зазвичай вони виготовлені з водонепроникних матеріалів і мають багато відділень для спортивного обладнання. Технологічні рюкзаки. Ці рюкзаки розроблені для людей, які використовують багато гаджетів. Зазвичай вони мають багато відділень для ноутбука, планшета, телефону та інших пристроїв. Мої особисті рекомендації, тестовані часи моделі. Протягом багатьох років використання різних рюкзаків для ноутбуків я визначив кілька моделей, які заслуговують на особливу увагу. Backpack Transit Transit – цей рюкзак – це втілення мінімалізму та функціональності. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, має багато відділів для організації простору та зручних ремінців.
Herschel Supply Co. Classic – цей рюкзак – класика жанру. Він виготовлений з міцного поліестеру, має стильну конструкцію і зручно носити. Osprey Daylight Plus – цей рюкзак – чудовий вибір для активного способу життя. Він виготовлений з водонепроникних матеріалів, має багато відділень для спортивного обладнання і зручно носити. Висновок: інвестуйте у свій комфорт та продуктивність. Вибір рюкзака для ноутбука – це не просто придбання аксесуара, а інвестиції у ваш комфорт та продуктивність. Правильно вибраний рюкзак допоможе вам організувати простір, захистити свій ноутбук та зробити своє життя більш зручним. Не заощаджуйте на якості та вибирайте модель, яка відповідає вашим потребам та стилю. Пам'ятайте, що хороший рюкзак – це ваш надійний супутник у цифровому світі.